Слава Україні! Радий вас знову вітати на нашому YouTube каналі STORGOM. Сьогодні я хотів би з вами поговорити про п'ять способів, які допоможуть нам пережити енергетичну кризу, яка зараз створилася в нашій країні. Тож, починаємо. Отже, п'ять способів або п'ять методів вирішення тимчасової енергетичної проблеми. Перше – це сонячні панелі, друге – це автомобільний інвертор плюс акумулятор, третє – це джерела безперебійного живлення, також акумулятор, четверте – це генератор, бензиновий, дизельний, газовий, будь-який, і п'яте – це ось такі портативні зарядні станції. Зараз ми розберемось по кожному способу більш детальніше, дізнаємося плюси і мінуси, а також ви для себе оберете, який із способів для вас є найкращим. Отже, перший спосіб – сонячні панелі. Це, мабуть, найдешевший спосіб, але і найнеефективніший. Пояснюю чому. Купуючи сонячну панель, ви зможете отримувати безкоштовну, ну, грубо кажучи, безкоштовну електроенергію, яку, яку нам надає природа. Але сонячні панелі дуже залежать від цієї самої погоди. Якщо на вулиці буде пасмурно, сонця не буде, то відповідно ніякої електроенергії ви не отримаєте. Сонячна панель не може в собі ніякої цієї електроенергії акумулювати, і вона не видає на виході двісті двадцять вольт. Єдине, що ви зможете з неї отримати, деякі сонячні панелі оснащені ю ес бі-портами, і ви зможете підключити там шнур для підзарядки вашого телефону. Але в залежності від погодних умов, заряд навіть одного телефона може затягнутися на декілька днів. Але все ж таки, як варіант просто підзарядки телефона, його можна розглядати. Для того, щоб сонячна панель відкрила себе в повній мірі, для цього потрібен ще і акумулятор, який буде акумулювати сонячну енергію, і інвертор, який буде перетворювати з постійного дванадцять вольт на перемінний двісті двадцять, а це влетить вам додаткову копієчку. Я думаю, в цей спосіб ми розібрали, переходимо до наступного. Другий спосіб – це автомобільний інвертор, а також автомобільний акумулятор. І цей спосіб уже буде більш прийнятніший, тому що багато хто з нас мають автомобілі і акумулятор купувати не доведеться, а доведеться придбати лише сам інвертор. До того ж, цих інверторів на ринку України дуже багато, з різною потужністю, з роботою від дванадцяти або від двадцяти чотирьох вольт, з модульованою або немодульованою синусоїдою. Тобто асортимент цих пристроїв дуже величезний, вони продаються не лише в спеціалізованих якихось магазинах, а їх можна знайти будь-де, навіть там в інтернет-ресурсах, там на китайських сайтах. До того ж, автомобільні інвертори дуже прості. Як правило, з однієї сторони вони мають два кабеля, чорний і червоний, якими ви і під'єднуєтесь до акумулятора, плюс і мінус, так? А з іншої сторони ви маєте одну або дві розетки на двісті двадцять вольт. По потужності все буде залежати від того пристрою, що ви придбали. Але забігаючи наперед, скажу так, що якщо цей інвертор він китайських із дешевих варіантів, то, як правило, ту потужність, яку вказує, вказує виробник, можна сміливо ділити на два, і то у вас буде номінальна потужність даного пристрою. Але крім цього, в автомобільних інверторів є іще один, але дуже суттєвий недолік. Якщо ми беремо до уваги, наприклад, джерела безперебійного живлення, коли вони підключені до мережі, вони заряджають акумулятори, ті, до яких вони під'єднані. Автомобільний інвертор може лише розряджати, заряджати, на жаль, він не зможе. Тож, якщо у вас розрядився акумулятор і у вас нема автомобільного зарядного пристрою, то, то потрібно десь його буде шукати. Або шукати по сусідам, або окремо докуповувати для того, щоб коли з'явиться двісті двадцять вольт, ну, коли з'явиться електроенергія, ви змогли під'єднати зарядний пристрій до акумулятора і зарядити його вже на наступний раз. Тому що якщо ви його сильно розрядите, потім під'єднаєте його до автомобіля, то він вже його може і не запустити, цей автомобіль. Тому така ситуація. Другий момент у вирішенні даної проблеми – це все ж таки краще купувати акумулятор спеціалізований, не автомобільний, тому що автомобільний акумулятор при зарядці він виділяє газ, дуже легко займистий. І якщо ви, наприклад, будете використовувати такий акумулятор в будинку або в квартирі, коли ви будете заряджати і розряджати його, то цей газ може зібратися і від невеличкої іскри може з'явитися вибух. Тому краще купувати спеціалізовані тягові акумулятори, які призначені для Д Ж Б, або якщо ви все-таки хочете зекономити і купити автомобільний акумулятор, то він має бути не звичайний, не, не відкритого плану, там де відкручуються банки, так, а має бути тяговий із серії А Джі Ем, тобто гелевий і повністю закритий. Є ще один мінус, недолік у даної системи: коли ви купуєте найдешевші інверторні перетворювачі автомобільні, то, як правило, на виході вони мають модульовану неправильну синусоїду. І такі прилади, як, наприклад, газовий котел, не будуть з ними працювати. Але якщо ви придбаєте більш якийсь дорогий інвертор автомобільний, так, якогось більш відомого китайського бренду, то на виході ви будете отримувати вже не модульовану правильну синусоїду і, як правило, котли і інші прилади з такими інверторами працюють. Третій спосіб – це джерела безперебійного живлення і акумулятори до них. Так, згоден, цей спосіб не самий дешевий, але доволі таки ефективний. Тож автономність даного способу ви можете регулювати самостійно. Якщо вам не вистачає одного акумулятора, ви завжди можете докупити другий і тим самим збільшити час автономної роботи. Отже, що взагалі складається система Д Ж Б? Перше – це інвертор, дуже подібний на автомобільний, який ми щойно розбирали. Але є ряд відмінностей. Перше, він підключений до двохсот двадцяти вольт і при потребі завжди заряджає акумуляторні батареї, які під'єднані до нього.
Друге, якщо є основне джерело електропостачання, він пропускає через себе, оминаючи батарею, пропускає цю електроенергію напряму до споживача. Третє, при відключенні основного джерела електропостачання він автоматично в лічені мілісекунди перемикає, перемикається на акумулятор і починає віддавати електроенергію так, що електроприлад, який під'єднаний до нього, взагалі цього навіть і не відчуває. Також у цієї системи вам ще потрібен буде акумулятор. Як правило, це не автомобільний, а спеціалізований тяговий гелевий акумулятор, який здатен виживати навіть після сильного розряду, що автомобілі похизуватися не зможуть. Середнє життя таких акумуляторів, як правило, складає шість-вісім років. Коштують вони не дешево. Як ви зрозуміли, часто їх потрібно буде час від часу міняти, тому це також буде влітати в копієчку. До плюсів цієї системи я можу віднести те, що, в принципі, ця система, ну, так сказати, модульна, універсальна. Якщо ви, наприклад, купили для початку там кіловатний інвертор і розумієте, що вам його не вистачає, ви завжди його можете зняти, докупити більш потужний, там, наприклад, на три кіловати, якщо цього потребують споживачі, і все, у вас є три кіловати вже на виході. Також, якщо вам не вистачає автономності, ви завжди можете докинути один, два, там, три акумулятори і тим самим збільшити час автономності. Але знову ж таки, акумулятори коштують недешево, їх потрібно буде раз на шість-вісім років міняти, тому це влітає в копієчку. І також хочу вас попередити, щоб ви не брали з великим запасом інвертор. Якщо, наприклад, ви збираєте систему Д Ж Б для того, щоб працював лише газовий котел, наприклад, і декілька лампочок для освітлення, то не потрібно брати дуже потужний інвертор там, на три кіловати або на чотири, тому що він буде споживати більше електроенергії. Припустімо, якщо ви під'єднаєте до інвертора на кіловат акумуляторну батарею на шістдесят ампер, він, припустимо, пропрацює там шістдесят хвилин. А інвертор на три кіловати з точно такою самою акумуляторною батареєю пропрацює сорок хвилин, тому що він на себе витрачає більше електроенергії, так що майте це на увазі. Наступне вирішення – це придбання бензинового, дизельного або газового генератора, все буде залежати від ваших потреб. Якщо ми говоримо про квартиру, то нам потрібен якийсь маленький, тихий генератор, який би не докучав нашим сусідам, і ми могли б його поставити на балкон з виходом вихлопних газів на вулицю. Таким генератором являються якраз інверторні. Потужність їх може сягати від вісімсот ват до трьох кіловат, в деяких випадках навіть і більше. Але якщо ми говоримо про квартиру, і забезпечення квартири має бути це холодильник, мікрохвильовка, газовий котел, якщо це автономне опалення, то генератор на півтора, максимум два кіловати вам буде достатньо. Більше вам не потрібно. Якщо ми говоримо, наприклад, про приватний будинок, то там у нас обмежень ніяких, в принципі, немає. Ми можемо встановити будь-який генератор там в гараж або на вулицю. Це може бути великий бензиновий, може бути дизельний генератор. Все залежить від того, що ви хочете туди підключити. Але якщо ви, наприклад, підключаєте той самий газовий котел, холодильник, хочете, щоб там працював чайник, телевізор, ну і ще декілька електроприладів, то знову ж таки суперпотужного генератора вам не потрібно брати, тому що в них дуже великий розхід і він буде неспівмісний з, з тією електроенергією, яку ви будете споживати. Тому для ваших потреб краще придбати генератор на два з половиною — три кіловати, але якщо ви маєте в приватному будинку там свердловину або колодязь, криницю, так, і з неї ви берете воду в будинок, тоді вам потрібен більш потужніший генератор для того, щоб запустити ваш насос. Як правило, це п'ять-шість кіловат. Мінусом такої системи є, звісно, це розхід пального, яке коштує не дуже дешево. І дуже прикро, коли підключений до генератора, наприклад, лише газовий котел або холодильник, який має здатність час від часу відключатися і деякий час простоювати. А генератор у вас при цьому постійно працює. Заключним п'ятим способом вирішення енергетичної проблеми являються ось такі портативні зарядні станції. В них дуже багато плюсів і є один суттєвий мінус, а саме їхня ціна. Але якщо говорити в двох словах, то це просто новітні технології в джерелах безперебійного живлення. Цей пристрій має декілька пристроїв в одному. Наприклад, це і стабілізатор, і інвертор, і акумулятор. І він має роз'єми для підключення сонячних панелей. При цьому всьому він дуже компактний і відносно легкий, і він вам дозволяє комфортно існувати певний проміжок часу, в залежності від ємності акумулятора, потужності і дивлячись то, що ви будете до нього під'єднувати. Отже, підбиваючи підсумки, який все-таки буде найефективніший метод вирішення енергетичних проблем. От дивіться, якщо ми говоримо про сонячні панелі, то ефективні вони будуть лише вкупі разом із ось такими портативними зарядними станціями або джерелами безперебійного живлення. Коли, наприклад, у нас є сонячна погода, вони подають свою електроенергію на акумуляторні батареї, тим самим їх заряджаючи, а ввечері ми можемо їх використовувати. Якщо ми говоримо про автомобільний інвертор і акумулятор, про Д Ж Б або про ось таку портативну зарядну станцію, то вони мають дуже велику кількість переваг різних, але також є у них один недолік, а саме це акумулятор і автономність роботи від цього акумулятора. Ну, якщо, наприклад, у нас акумулятор розрядився, а в цей момент не дали основне джерело електропостачання, то ми, в принципі, залишилися без світла. І тут серед цих усіх приладів має дуже величезну перевагу, звісно, що бензиновий, дизельний або газовий генератор, тому що вони, в принципі, можуть працювати взагалі без ніяких проблем по вісім, по двадцять чотири години або навіть більше. Все буде залежати від кількості пального, яке у вас є. Але тут потрібно сказати, що дуже класно буде працювати разом, наприклад, ось така портативна зарядна станція, або та сама, та сама система Д Ж Б, або той самий автомобільний інвертор з акумулятором. Чому? Тому що, наприклад, коли у вас працює холодильник, він може десять хвилин працювати, а півгодини не працювати. Для того, щоб генератор не молотив і не спалював пальне впусту, ви можете користуватися в цей момент акумулятором від Д Ж Б там, або від цієї портативної зарядної станції. Коли ж вона розрядилася, ви собі запустили генератор, генератор і заряджає вашу портативну зарядну станцію або акумулятори на Д Ж Б, При цьому паралельно подає світло там або електроенергію на той самий холодильник. Коли вони зарядилися, ви знову їх відключаєте. І в такому режимі роботи у вас буде значна економія пального. Проте потрібно буде придбати і генератор, і якусь портативну зарядну станцію або е, та саме Д Ж Б. А якщо ви хочете і маєте можливість викласти непогану копієчку для енергонезалежності свого будинку, то тоді рекомендую вам придбати і генератор, і ось таку портативну зарядну станцію. Наразі в мене все. Тримаємося купи, все буде Україна. До зустрічі!